Зачекай, не перемотуй! Молитва сьогодні саме за тебе. Ісусе, дякую за цю неймовірну людину. Ти знаєш, Ісусе, що вона зараз переживає в своєму житті. Ти знаєш всі її випробовування, болі, розчарування, знеохочення. Ісусе, і тільки в Тебе вся надія. Довіряю Тобі цю людину і прошу Тебе, допоможи їй віднайти мир, радість, любов. І щоб вона відчула Твою присутність, що Ти є з нею, що вона не одна. Ісусе, прошу Тебе, благослови цю людину. Амінь. Друже, ти знаєш, кому відправити це відео. І підпишись на канал!